Ну що ж, не услідила я за своїм аронніком. Визрівали цвітоноси, 4 штуки от були, і вони всі так гарно стояли, а потім в якийсь день похилилися цвітоноси і надломилися. Ну, нахилилися, тому що важкуваті, і тому що час, мабуть, прийшов. Вони вже визріли.
Я вже робила весною відео про ароннік, показувала, як він квітує, про чудне покривало його квітки.
Ну, ось такі плоди у аронніка і ось таке насіннячко.
Плоди називаються соковита ягода, а всередині насіннячка. Так, він плодовитий, дає багато насіння, добре розмножується насінневим способом, але я вам скажу, що і вегетативним він теж дуже добре розмножується, тому що на його кореневищі формуються такі бульбоподібні відростки, і з них розвиваються маленькі рослинки, і він в природі росте куртинками, групами. Тому і вегетативний спосіб теж дуже ефективний, і насінневий.